Є у космосі зорі великі й малі, є холодні й гарячі планети. Я людина, живу на казковій землі і впізнати всі мрію секрети. Привіт, мій юний друже. Так, ти все вірно зрозумів. Сьогодні мова піде про нашу планету Земля. Усі ми живі творіння природи на планеті, її біологічні мешканці. І нам необхідно берегти свою землю, бо вона така одна, і ніхто не знає, чи є ще якась планета, де процвітає життя, подібне на наше. А людина – розумна істота, наділена великими можливостями, тому на неї покладаються великі надії у збереженні всього довкілля. Тому хочу тобі запропонувати для вивчення цікавий вірш Алли Потапової, який має назву «Творіть добро». Вчити ми його будемо за допомогою знайомих вже тобі мнемотаблиці. Послухай. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Починаємо вчити наш віршик поетапно. Світ прекрасний навколо тебе. Сонце ясне і синє небо. Птахи і звірі. Гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. А зараз давай разом повторимо наш віршик. Світ прекрасний навколо тебе. Сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Гарний вірш, чи не так? Вивчи його, будь ласка, адже наша планета наче казка, замріяне диво, яке необхідно берегти. На все добре, бувай!